Ваш кишківник не потребує додаткового спеціального чищення, детокс-програм, клізм, гідроколонотерапії, антипаразитарних комплексів. А що ж таки потрібно для правильної роботи вашого кишківника? Слухайте три речі, і якщо ви їх будете робити, то у вас з кишківником буде все гаразд. Для того, щоб не було закріпів і нормальна евакуація, потрібно споживати достатньо рідини. Це 1,5 літри на добу. І я кажу саме рідини, і не обов'язково, що це вода. Вся рідина зараховується. Другий фактор – це достатньо волокон клітковини. 400-500 грам овочів, фруктів, зелені, для того, щоб ви отримали 20-30 грам оцього жмиху, цієї клітковини, порошка сухого. Третій фактор – це 30 хвилин фізичної активності. Це може бути тренажерний зал, може бути зарядка і навіть прогулянки. Ось ці три прості фактори будуть сприяти тому, що ваш кишківник буде сам нормально очищуватись і не потрібно вам ніяких детоксів, антипаразитарок, гідроколонотерапій, кавових клізм і так далі. Друзі, а що ви думаєте про очистку кишківника?